Я все життя хотіла доньці лише щастя, хотіла, аби вона жила в достатку та любові. Саме тому я й відігнала від неї того злидня. А що? Моя донька гарна і має мати достойну пару, а тут ні краси, ні розуму, ні грошей. Та якби любила його Віра, то хіба би так легко забула? А тут не пройшло й місяця, як цей здимів, а вона вже приймала залицяння Артема, а через півроку вони й одружилися. Знаєте, я була така щаслива, що й не помітила того погляду свахи, коли вони дітям однокімнатну квартиру подарували, а ми з чоловіком і близько не мали, адже що я могла закалимити на державній роботі? Поки діти собі жили, то я й не думала, що між ними будуть суперечки. Чия мама краща? Уявляєте? Дорослі люди, а Артем з претензіями. Моя мама нам квартиру подарувала. Моя мама тобі путівку на море вибила. Моя мама тобі цю шубу купила, а ти ходити не хочеш. А коли вже й 5 років пройшло, а дітей й досі не було, то почала вже свекруха на мою доньку та на нас з чоловіком дивитися, мов з тієї високої скелі на мурашник з мурашками. Єдине від вашої Віри хочемо, і того нема. Ну, Віра мені й розказала, що вона ці роки не в щасті живе, а з однієї процедури на іншу ходить, що втомилася вже так, що сил нема ніяких, що нема між ними з чоловіком ніякої любові, а одні претензії в спробах догодити матері. А якось прибігла Віра геть бліда. Мамо, нарешті я це почула. Ти при надії? Сплеснула я руками. Ні, я ніколи не матиму дітей. Нарешті я вільна, видихнула вона. І більше вона до чоловіка не йшла. Ми поїхали по її речі і так само швидко розійшлися. Претензій вона не мала, бо зі спільного майна не було нічого. Слава Богу, що ту шубу не довелося носити. Аж засміялася донька. Я всіляко її підтримувала, бо це спочатку здається, що все легко і просто, а потім серденько ні-ні та й кольне. Йшли роки, донька жила з нами і не думала про якісь нові стосунки. З мене досить, сказала вона. Та я її розуміла, адже не кожен чоловік захоче жінку, у якої не буде дітей, але ж з кимось віку доживати треба. Почала я в гості вдівців запрошувати, розлучених, холостяків, а вона й в позу. Ще раз когось подібного побачу, то піду квартиру знімати. І от я трохи й притихла. А далі вже нас спіткало нещастя, не стало мого чоловіка. І отак роки йдуть, ми з донькою одні, єдине, що йду до чоловіка, виговоритися, бо ж не скажу доньці, що дуже самотньо одній.
І так в задумі я йшла, як назустріч якийсь знайомий чоловік іде, привітався зі мною, а далі й каже: Василино Дмитрівно, а ви мене не впізнаєте? Та ні. Тож я, Василь, ви ж мені тоді сказали з міста поїхати та від доньки вашої відстати, бо я їй не пара. О, я й не знала, що сказати. А я й поїхав не лише з міста, але й з країни. Працював, грошей заробив, одружився, і все у мене добре. А чого ж ти тут? Дружина моя тут. Співчуваю. Напевно, моя щирість була почута, бо Василь кивнув і пішов. Звичайно, що я тоді не дуже чемно вчинила, але я хотіла доньці щастя. І отак ми почали час від часу бачитися з Василем. При зустрічі кілька фраз, і я й там все життя своє та доньки розповіла. Знаєш, тепер шкодую, що тоді тебе не розгледіла, але що вже поробиш? Що ж, думаю, можете і виправити ситуацію. Розумієте, у мене двоє дітей потребують мами. Якщо нам Віра підійде, то ми можемо все почати спочатку. Знаєте, Віра підійшла, але я думаю, що то більше я підійшла як бабуся, бо я вже так діток моїх люблю, що й не передати. Та я більше часу з ними, ніж мама й тато, та то все на мені одній і тримається. Але від того мені геть не важко, а навпаки, я дякую Богу за такий подарунок і що забрав мою самотність. Підпишись, підтримай українськомовний контент.